Трьохкімнатна квартира по вулиці Кості Левицького, район Погулянки. Кімнати всі ізольовані, це кухня. Досить великий коридор, є велика шафа купе. Це вітальня. Куток розкладний шкіряний, крісло, є вихід на балкон зашклений, велика плазма, стіл розкладний. Це вхід у спальню. Може бути дитяча. Є двохспальне ліжко, шафа, комоди, все залишається. І це ще одна спальня. Тут також двохспальне ліжко, велика шафа, є робочий стіл, є ще розкладний стіл додатковий і вихід на балкон. Ще покажу санвузол, окремо ванна, окремо туалет. Квартира після клінінгу, чисто, затишно. Кого цікавить, телефонуйте.